Пам'ятаєте, я робив відео про енергетичну ситуацію і попереджав, що може бути блекаут взимку. Мені тоді в коментарях писали, що я лякаю людей, що все буде нормально, що паніку роблю. Ну от маємо, сьогодні вночі Росія знову масово атакувала енергетику. І завтра, двадцятого листопада, графіки відключень до шістнадцяти годин без світла по всій Україні. У деяких областях взагалі простіше публікувати графік, коли світло буде, а не коли його не буде, бо відключень більше. Це не паніка, це реальність, яку треба пережити разом. Зараз розповім, що відбувається і як з цим жити далі. Підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі, там оперативна інформація про відключення. Тут підписка, дзвіночок, лайк. Вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада Росія випустила чотириста сімдесят шість дронів і сорок вісім ракет. П П О збила чотириста вісімдесят три цілі, але частина прорвалася. Постраждали енергооб'єкти в Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Львівській, Івано-Франківській, Черкаській і Донецькій областях. У Тернополі дев'ять загиблих, понад двадцять поранених, розбирають завали. На Дніпропетровщині під час ремонтних робіт обстріляли бригаду енергетиків. Четверо поранених, один у тяжкому стані. Люди ризикують життям, щоб відновити нам світло, а їх під обстріл. Через масштабні пошкодження вранці запровадили аварійні відключення, потім замінили на графіки. Сьогодні і завтра з нуля годин до двадцять третьої п'ятдесят дев'яти обмеження від двох з половиною до чотирьох черг одночасно. Чотири черги – це половина споживачів без світла. У більшості областей вісім-дванадцять, а десь шістнадцять годин без електрики на добу. Максимум з п'ятнадцятої до вісімнадцятої, коли всі вдома. Подумайте, хто ці люди? Пенсіонери, яким треба готувати їжу, зберігати ліки, заряджати медичні прилади. Мами з малими дітьми, яким треба підігріти їжу, постирати. Хворі люди, яким потрібні концентратори кисню, інвалідні візки. Люди, які працюють віддалено і без світла не можуть заробити. Підприємці, які несуть збитки. Без світла не працюють насоси, немає води. Люди носять відра по сходах на десятий поверх, без ліфтів. Літні піднімаються з важкими сумками по темних під'їздах з ліхтариками. Підприємці несуть збитки кожну години. Магазини, кафе, перукарні – все стоїть. Для Києва завтра графік такий. Перша черга без світла з тринадцятої до сімнадцятої і з двадцять третьої тридцять. Друга черга з другої тридцять до шостої тридцять і з тринадцятої до сімнадцятої. Третя, четверта черги з сьомої до десятої і з шістнадцятої тридцять до двадцятої тридцять. П'ята, шоста черги по вісім-дев'ять годин без світла. У Харківській області ще гірше. Там щодня обстріли, постійно додаткові пошкодження. Сумська, Полтавська області, прифронтові, там критична ситуація. Дніпропетровська, Запорізька, Донецька теж страждають. І від загальних відключень, і від локальних обстрілів. Укренерго попереджає, графіки можуть змінюватися протягом доби. Стежте за оновленнями на сторінках обленерго, публікують кілька разів на день, бо ситуація постійно змінюється. Завантажте додатки вашого обленерго, щоб бачити графік для вашої черги.
Міненерго закликає економити електроенергію в пікові години з восьмої до одинадцятої ранку і з шістнадцятої до двадцятої вечора. Не вмикайте одночасно пральну машину, праску, чайник, бойлер. Але чесно, коли світла немає дванадцять годин на добу, про яку економію мова? Люди просто намагаються вижити. Найболючіше, що частину цих проблем можна було уникнути, якби діяли на випередження. десятого листопада НАБУ розкрило корупційну схему в Енергоатомі, де роками крали мільярди на відкатах від постачальників. Гроші, які мали йти на захист енергооб'єктів, пішли в кишені чиновників. На аудіозаписах обговорюють, що захисні споруди – це пуста трата грошей, а через кілька днів Росія бомбить саме ті об'єкти. І тут виникає питання до влади, чесне і пряме. Чому дозволили таку ситуацію? Чому не зупинили корупцію раніше? Чому не модернізували систему, коли був час? Три з половиною роки війни. Всі бачили, що Росія цілеспрямовано бомбить енергетику кожної зими. Це не несподіванка, це передбачувана тактика ворога. За цей час можна було побудувати захисні укриття для критичних об'єктів, децентралізувати систему, створити резервні потужності. Так робили деякі країни після енергетичних криз, у них спрацювало. Але замість цього гроші йшли невідомо куди. А тепер люди сидять без світла по шістнадцять годин. Я не кажу, що влада нічого не робила. Енергетики справді працюють героїчно, відновлюють пошкоджене, ризикують життям. Але системних рішень на рівні держави було недостатньо. Коли корупція процвітає в ключових галузях, коли не будують захист заздалегідь, результат передбачуваний, і цей результат оплачують звичайні люди. Своїм комфортом, здоров'ям, а іноді й життям. Зараз президент вивів з ер ен бе о міністра енергетики та міністра юстиції. Це сигнал, що проблему визнають. Але визнання проблеми – це тільки перший крок, потрібні конкретні дії. Потрібно не просто покарати винних, а системно змінити підхід до захисту критичної інфраструктури, щоб наступної зими ситуація не повторилася. Але зараз не про політику, зараз про те, як людям пережити цю ситуацію тут і зараз. По-перше, готуйтеся до тривалих відключень, це надовго. Заряджайте павербанки, ліхтарики, телефони. Коли є світло, використовуйте кожну хвилину з електрикою. Купіть кілька потужних павербанків на двадцять-тридцять тисяч міліампер годин. Вони рятують, коли треба зарядити телефон вночі. Зберігайте воду, обов'язково в каністрах, пляшках, відрах, на випадок відключення насосів. Мінімум п'ятнадцять-двадцять літрів на сім'ю. Це вода для пиття, готування, гігієни.
Якщо живете у багатоповерхівці і насоси не працюють без світла, це критично важливо. По-друге, плануйте свій день під графік відключень. Подивіться на сайті Обленерго, коли у вас буде світло, і робіть все важливе саме в цей час. Готуйте їжу, прання, прибирання, все, що потребує електрики. Плануйте на години з світлом. Заморожуйте пляшки з водою в морозилці, вони підтримують холод годин шість-вісім, коли вимкнеться електрика. Для тих, хто готує їжу, термоси – це справжній порятунок. Зварили суп, каші, налили в термос, їжа залишається гарячою вісім-дванадцять годин. Можна нагодувати сім'ю ввечері, коли світла немає. Купіть два-три термоси різного об'єму, один для напоїв, інший для їжі. По-третє, освітлення і зв'язок. Ліхтарики обов'язково налобні, найзручніші, руки вільні. Свічки так, але обережно, особливо якщо діти в домі. Ніколи не залишайте без нагляду. Кемпінгові ліхтарі на батарейках чудово освітлюють кімнату і економні. Запасні батарейки купуйте оптом. Зараз вони швидко закінчуються в магазинах. Для тих, хто працює віддалено або має бізнес, акумуляторна станція – це інвестиція, яка окупається. Моделі на тисячу-дві тисячі ват-годин дають змогу працювати на ноутбуці, роутері кілька годин. Так коштують від десяти до тридцяти тисяч, але це можливість продовжувати заробляти під час відключень. Якщо є можливість і дозволяють умови, генератор вирішує багато проблем. Але тут важливо бензиновий чи газовий інверторний, щоб не спалити техніку, правильне підключення через стабілізатор. І головне – безпека. Ніколи не запускайте генератор у закритому приміщенні, тільки на вулиці. Чадний газ вбиває. По-четверте, для батьків з маленькими дітьми. Підігрівати їжу немає світла. Використовуйте термоси або готуйте заздалегідь. Стерилізувати пляшечки можна окропом, якщо є газ, або заздалегідь, коли є світло. Памперси, вологі серветки купуйте запасом. Зараз з водою можуть бути проблеми. По-п'яте, для літніх людей і хворих. Якщо є хронічні захворювання і потрібні ліки, що зберігаються в холодильнику, інсулін, наприклад, купіть термосумку з акумуляторами холоду. Або домовтеся з сусідами, у кого є генератор чи акумуляторна станція, зберігати ліки у них. Енергетики працюють цілодобово, під обстрілами ризикують життям, щоб відновити пошкоджені об'єкти. Як та бригада на Дніпропетровщині, яку поранили під час робіт. Низький уклін цим людям, вони тримають країну. Їхня робота надзвичайно складна, бо систему роками не модернізували, а тепер треба відновлювати під постійними ударами. У прифронтових областях взагалі жах. Люди живуть без світла, під обстрілами, в холоді. Харків, Суми, Запоріжжя, Донеччина. Там кожен день випробування. Люди пристосувалися, але це не означає, що легко. Це означає, що немає іншого виходу. Треба жити далі.
Підтримуйте один одного, це найважливіше зараз. Якщо у вас є світло, запросіть сусідів зарядити телефони, допоможіть літнім людям донести сумки по темних сходах, поділіться інформацією, де можна отримати допомогу з генераторами для хворих. Ситуація важка і буде важкою ще довго. Росія цілеспрямовано руйнує енергетику, щоб залишити людей без світла, тепла, води, особливо взимку. Але ми витримували і раніше, витримаємо і зараз. Енергетики працюють над відновленням, волонтери допомагають, люди підтримують один одного. Пишіть у коментарях, в якій області скільки годин світла і як справляєтеся. Лайк, щоб більше людей дізналися. Підписуйтеся на канал і Телеграм, посилання в описі. Там оперативна інформація. Бережіть себе, бережіть один одного. Разом ми сильніші.